Гідна оплата праці працівників культури, оновлення програми вшанування сторіччя Опанаса Заливахи у дві тисячі двадцять п'ятому році та розвиток малого і середнього бізнесу. Основні питання, які розглянули народні обранці на двох постійних комісіях обласної ради. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
Спершу засідала комісія з питань культури, духовності та інформаційної політики. На ній затвердили зміни щодо отримання премії імені Володимира Поляка у галузі краєзнавства.
Що премія буде присуджуватися раз на два роки у двох номінаціях. Перша номінація – це краєзнавство. Відповідно, вона буде присуджуватися краєзнавцям за кращі науково-дослідні роботи. Друга номінація – це музейництво. І, відповідно, вона буде присуджуватися працівникам музейних установ за їхній внесок у розвиток музейної справи саме в галузі краєзнавства.
А ще депутати обговорили звернення щодо покращення оплати праці для працівників культури.
Ми були з візитами по районах і десь, десь якби оті скарги від працівників культури на низький рівень заробітної плати, особливо що стосувалося молодих, ті, які приходять на роботу, вони були постійними, вони якісь такі системні. Тому ми вирішили запропонувати до вашої уваги, просимо підтримати звернення про те, щоб все-таки якось при розгляді, напевно, вже наступного бюджету державного передбачити все-таки підвищення заробітної плати для працівників культури, бо то стосується, особливо то стосується десь бібліотек, тих, які працюють, чи, чи будинків культури, які ще залишилися, ті, які працюють в сільській місцевості.
На іншій комісії народні обранці внесли зміни до програми розвитку підприємницької діяльності. У фокусі – ветеранські стартапи.
До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до цільової програми розвитку малого та середнього підприємництва. Це частково технічне рішення, ми його доповнюємо словом перед малий та середній, словом мікро. Чому, чому це виникла потреба в цьому? У нас основні заходи по цій програмі – це є підтримка ветеранського бізнесу і хочемо підтримувати їм, відшкодовувати відсотки за кредити, отримані за державною програмою п'ять сім дев'ять. Але за результатами співпраці з банками стикнулися з тим, що відповідно до вимог господарського кодексу наразі той, той ветеранський бізнес, який є, не попадає під поняття малого та середнього, оскільки там треба відповідати двом критеріям: чисельність працівників понад десять, а також оборот два мільйони євро.
Загалом на двох комісіях народні обранці обговорили близько десятка питань. Їх винесуть на чергову сесію обласної ради.